Я впевнена, що більшість з вас зараз аналізує ринок дизайну і знаходиться в паніці, тому що і ринку просто, <clears throat> ну ви зрозуміли, і дизайн не такий актуальний, і конкуренція просто шалена. І тому сьогодні хочу поділитися своєю думкою про це і дати вам практичні поради. І, до речі, нагадати, що це не тільки в дизайні.
Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн, канал, який надихає бути дизайнером і не зупинятись. Насправді, коли я їхала в офіс знімати відео, в планах були дизайн-новини, але, чесно, я відчувала, що це буде трошки неправда. Мені б хотілося спочатку з вами поговорити про реалії і признати, що зараз дійсно дуже погані часи. Ми це бачимо і по кількості вакансій, і хочу з вами поділитися своєю думкою, і, можливо, хтось прислухається, знайде щось в моїх словах корисне, або, знаєте, робіть, як ви хочете, але я хочу сказати свою думку. У мене для цього є рішення, яке, можливо, не кожному відгукнеться. Так як, скоріш за все, мене дивляться такі самі, як я, хто не розглядає варіант не змінити професію, не займатися дизайном, тому що це просто щось неможливе. Я вважаю, що зараз час, коли буде правити фріланс, своя компанія, свій бізнес, просто тому що компанії зараз також переходять на такий, знаєте, попроектну оплату, погодинну оплату, тому що вони бояться брати на себе ризики, бояться брати на себе довгу відповідальність. Я, як людина, яка спробувала і те, і те, розумію, що компанія дає стабільність, компанія швидко навчає, в компанії ви спілкуєтесь з іншими дизайнерами, в компаніях дуже багато великих плюсів, да, окей, я це розумію, класно, я сама кайфувала, багато що навчилась, але є часи, ми не можемо це змінити, реально, ми це змінити так не можемо, ми не можемо раз, все закінчилось, все класно, це неможливо, щось робити треба. Тому навіть якщо вам важко знаходити клієнтів, розмовляти, тому що, напевно, одна із таких важких історій – це те, що ви повинні розуміти, що ви будете нести відповідальність перед клієнтом, не буде такої прослойки, от коли там компанія працювала, все ж таки була прослойка, це там або project manager, або senior дизайнер між вами та клієнтом, і це менш стресово, так. Плюс не всі люди хочуть і створені для того, щоб робити свою компанію, займатися фрілансом, я це також розумію. Але це не значить, що ви зупинитесь в пошуці роботи, тому що це спосіб Не зупинятись, і паралельно ви також можете шукати компанію. Це, як знаєте, давайте відноситись до цього, як от знаємо, що будуть важкі часи, треба там накопичити гроші, там, да, зробити там документи, не знаю, там полікувати там все, що там потрібно. От це, мені здається, дуже схожий процес. Хочу скоро розповісти про вигорання. Це дуже важливо. Я знаю, що мені прийшла ідея просто, спілкуючись на консультаціях, там перевіряючи роботи, читаючи коментарі, я зрозуміла, що багато людей в дизайні стикаються з вигоранням. Чому? Тому що ти по факту робиш собі вдома портфоліо, нічого не робиш, і це проблема, і якби і нічого реального, немає якоїсь чогось нового. І мені прийшла ідея, ви можете зробити у мене на Patreon, можете ні. Це як реально up to you. Я написала пост, де дизайнери можуть писати свій досвід, з чим вони займаються, і парно робити проекти, тому що знаходити один одного і разом робити проекти, тому що це вам дасть новий поштовх, ви будете спілкуватися з людиною, десь конфліктувати в сенсі того, що мені це рішення не подобається, десь навпаки, брати для себе якісь класні штуки, типу вау, дякую, я цю тему не вивчав, це дуже прикольно. Тому я створила такий пост, і дуже багато вже людей там написали, і маю надію, що вони не тільки будуть робити проекти, а можливо будуть дружити, а потім разом і працювати, бо декілька голів я обожнюю, коли команда, це прям top of the top. Тому я такий спосіб, взагалі запрошую вас також до Patreon. Хто не знає, у мене на Patreon навчальні уроки, в більшості це відеоматеріали. Там є декілька пакетів. Один – це тільки письмові матеріали, це конспекти, пости. Другий пакет – це з відеоматеріалами. Вони краще, тому що там є, наприклад, дизайном разом, і мої реальні приклади, і, ну, а вже ж там багато UX законів важливих, речей по бізнесу. Ну, мені здається, що це пушка, дуже багато класних відгуків, і я, чесно кажучи, дуже сильно пишаюсь цим своїм проектом. Прям пишаюсь неймовірно, тому що я вкладаю туди всі знання, класна ціна, тому чекаю вас завжди, завжди там. Що з практичного я вам раджу? Треба збільшувати кількість знайомств в бізнес-сфері, тому що там ваші клієнти. Повернемося до компанії. Паралельно ви можете робити CV, подаватися. Окей, це класно, круто, але давайте робити собі, знаєте, як підстелимо собі трошки подушечкою ці важкі часи, от таким способом. Мені здається, він прекрасний. Так, він не такий стабільний, але це реальні кошти, це реальні знайомства, і коли будуть кращі часи, а трохи-потроху це все буде вам величезним плюсом. Далі, якщо ви вже подаєтесь клієнтам, я дуже вам хочу попросити одну річ і бути так, як я підходжу до роботи. От, власне, субота. Ця субота, я на своєму прикладі розповім, тому що у мене це завжди круто працює. Ви робіть, як ви хочете. Я розповім про своє.
Ми стартанули Edit AI, да, стартап, кому цікаво більше про це в Інстаграмі. Супер, все класно. В суботу вже один з перших клієнтів, клієнт моєї просто, ну, мрії в масштабному світі. Тобто це не просто мрія хтось там через одну людину, це прям ого. І от, власне, в суботу я віддала всю суботу, я зробила набагато більше, ніж клієнту було потрібно, тому що, ну, я кайфую від того, що людина взагалі повірила. І, ну, коротше, я люблю робити більше, прям набагато більше. Ту роботу, яку я могла зробити, треба було зробити за 2 години, я віддала, ну, цілий день робочий. Я до вечора сиділа з 4 і закінчила, прокинулась о 8 ранку, поїла, сіла за роботу, закінчила о 9 вечора. Плюс наступна така порада, яку я помітила, якщо коли ви будете шукати клієнтів, не кажіть погано про їх роботу. Ви можете так сильно не попасти і показати свою непрофесійність. Давайте покажу приклад. От є стартапи, да, спочатку на сайт ти витрачаєш, ну, день, не знаю, ну, всім все одно на сайт. Тобі спочатку треба довести ідею. Тобі спочатку треба довести, що це комусь потрібно перед тим, як витрачати на це час. І якщо ви в стартапі напишете, що от там ваш дизайн не гарний, він там тра-та-та-та-та-та-та, ну, це якось типу дивно, тому що у компанії в цей момент можуть бути інші пріоритети. Тому ви можете звернути увагу на те, що негарні сайти у якихось великих компаній, в них просто зараз інший пріоритет, їм взагалі не стоїть це питання. Тому тут також треба себе, якщо ви хочете, щоб ваші клієнти обрати нішу, наприклад, це медицина, у вас там сім'я лікарів, ви багато про це знаєте, або це, знову ж таки, стартап, SaaS якісь, да? Подивіться відео не тільки про дизайн, подивіться відео про клієнта, ви повинні розуміти нішу, ви повинні розуміти, що, для чого, кому ви дизайните, ви повинні зробити більше. Так в цілому було завжди. От я скільки спілкуюся з успішними людьми, і от найкраще в моїй професії, що я дійсно спілкувалась з такими успішними людьми, які змінюють світ, і це було ці хвилини, ну, напевно, вже години нас збирались. Я зберігаю, аналізую кожну зустріч, аналізую, як вони говорять, що вони робили. І у всіх у них була одна риса. Вони дуже і дуже і дуже багато працюють. Треба зробити 10%, вони роблять 100%. Розумієте? Треба зробити дизайн SaaS, можна зробити просто дизайн, аналіз конкуренції, можна зрозуміти взагалі весь цей напрямок і запропонувати щось нове. Я так завжди підходжу, незважаючи легкі часи, хороші часи, важкі часи, I don't care. На підсумок хочу сказати, що так, часи важкі, щось треба з цим робити. Якщо ви б'єтесь в одну тільки двері, там, да, от вакансії т.д., і у вас не виходить, Треба пробувати розкладати свої можливості в різні кошики, не класти все в одне. Розумієте? І паралельно щось шукати. Покращувати свої навички, робити так, щоб ваш дизайн був дуже зручним зсередини. Це дуже важливо у фігмі, коли ти починаєш, це прям must have, автолеяути, такі от воркшопи, якісь відео, це просто все must have, розвивайте себе, але також розвивайте наразі час бізнес-навичок, воно буде вам в нагоді, повірте мені. У нас, до речі, на Патріку є там і про маркетинг, і про пошук клієнтів, і взагалі більше зараз також буду на цю тему знімати, бо часи цього реально потребують. Мені, до речі, дуже допомагає приймати реалії, і я якось зрозуміла, що все, що відбувається, окей, воно відбувається. У мене немає такого, що то буде так чи не буде так. Я якось прийняла позицію, я не знаю, як буде, давай сьогодні я що можу для цього зробити, окей, треба клієнти, клієнти, погнали, клас, давай, все.
Хочу зробити важливий анонс. Коли я починала канал, я взагалі не думала, що це так піде, я просто, не знаю, кайфувала розповідати про дизайн, бо сама працювала. Але навіть тоді, коли я починала, у мене були мрії, ким я себе уявляю, для чого я займаюся дизайном, чому я сюди пішла. Коли ти починаєш дизайн, дизайн займає 100% твого життя, тому що навчання, дуже багато жертв, і далі з роками дизайн починає віддавати тобі. Віддає він в тій валюті умовній, яку ти собі уявляв. Для когось це, там, можливо, якась техніка, для когось це люди, для когось це проекти, для когось це relocate і багато-багато іншого. І от зараз дизайн почав віддавати мені. І я дуже сильно цим пишаюсь і цим насолоджуюсь, але є одне але. Тільки за цей тиждень був прямий ефір з CTO founder team Product Hunt, call з величезним професіоналом в B2B маркетингу, яку порадила людина, яка продала стартап за 100 мільйонів. Я була в місті для підприємців, де познайомились Меган Маркл і принц Чарльз. І це все, це так круто, а я про це навіть не можу розповідати, тому що тут тільки 30% мого кар'єрного життя. Тут саме дизайн, а не те, що мені дав дизайн. Тому, якщо вам цікаво, я вирішила возобновити канал Ліза Хлопкова, туди я буду знімати те, що мені дав дизайн. Це все стосується кар'єри, бо моє життя – це робота, насправді. 95% мого життя – це робота і десь там один вихідний. Я чекаю вас на каналі Ліза Хлопкова, буде багато чого цікавого. І дякую вам, як завжди, за підтримку і що можу бути з вами чесною, можу отак з вами просто поговорити.
З вами була я, ваша Ліза, і хто хоче зі мною розставатися, запрошую до мого інстаграму, там, знаєте, там і дизайн, стартап життя. Обіймаю вас міцно, міцно, міцно. Дякую, що ви зі мною. Ви, насправді, дуже улюблена частина мого життя.